До Дніпровського музею АТО привезли Б Т Р російських військових. Техніку вивели з ладу «Джевеліном» у Лимані на початку повномасштабної війни.
От буквочка О, буква В. Це не остання е, російська модель, є ще вісімдесят другий Б Т Р, він більш новіший, більш потужніший. Маємо надію, що він скоро появиться в цьому музеї.
Новий експонат музею передав благодійний фонд «Міжнародний центр підтримки». Його засновник говорить, бронетранспортер випустили після тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Він оснащений гарматою, бронею, а у порівнянні з попередніми моделями має більш потужний двигун.
Ідея взагалі з'явилася після виставки параду підбитої техніці в Києві. У нас Дніпро прифронтове місто, але таких, таких експонатів не було. Були труднощі. По-перше, треба було його розмінувати. По-друге, коли ми його завантажували, у нас обірвалися троси, він впав. Ну, це була окрема історія.
Б Т Р став частиною вуличної композиції музею АТО.
Те, що зараз відбувається, якби важливо саме ось така обгоріла техніка для того, щоб ми всі з вами, коли ходимо містом, просто в центрі міста, могли побачити, на чому вони сюди приїхали, що вони тут збиралися робити, що з нами могло бути, якби вони сюди доїхали не на обгорілому, а на справжньому. І взагалі, було б, чи було б наше життя і життя нашого міста.
Катерина Краснодомська, Артем Морозов та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.